Вітаємо! В ефірі програма «Майстер слова». Будемо говорити про мистецтво і сьогодні про поезію, зокрема. З цього чудового приводу у нас в гостях поетеса та прозаїк Любов Відута. Доброго дня, пані Любове.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали до нас у гості. І перед тим, як ми будемо говорити про вашу творчість, зробимо невеличкий короткий екскурс у вашу біографію. Любов Відута – поетеса, прозаїк. Народилася 9 березня 1970 року у місті Львові. Перша переможець всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича за твори для дітей «Жовква» 2016 року. Лауреат цієї ж премії у 2014 році. Двічі фіналіст міжнародного літературного конкурсу на кращий твір для дітей «Корнійчуковська премія». У 2015 році за поезію, у 2016 році за прозу. Фіналіст конкурсів «Великий їжак», «Пропатрія». Член журі міжнародних та всеукраїнських літературних премій, в тому числі «Коронація слова» 2016 року. Перша книга «Працьовита бджілка» вийшла друком у 2008 році у Львові. У наступному 2009 році побачила світ тематична збірка про вибір професій «Ким я буду, ким я стану». У 2010 році видана збірка дитячих віршів, загадок, скоромовок «Усміхнулось сонечко». Традиційно щороку з'являються на світ одна, а то й дві книги авторки. Книжки виходять у Львові, Харкові, Києві, Чернівцях, Дрогобичі. Любов Відута – авторка 22 книжок, серед них переважна більшість книги для дітей. Друкується в різних періодичних виданнях, зокрема у журналах «Дзвін», «Зернятко», «100 талантів». Ну що ж, ми ознайомилися з біографією поетеси та письменниці Любові Відутої, і зараз ми більш детальніше поговоримо про її творчість. Пані Люба, скажіть, будь ласка, з якого часу чи моменту вашого життя ви зрозуміли, що саме написання віршів і взагалі поезії це ваша справа?
Мабуть, з того моменту, коли вийшла перша книжка. Бо до того часу я якось не планувала видавати книжки, не думала над тим, що мені потрібно видавати те, що я пишу взагалі. Бо написаного було багато, а от в плані того, щоб його видати, я про це просто не думала. Я писала собі у шухляду, і коли його вже набралося, цього написаного досить багато, коли вже вийшла перша книжка, коли я побачила реакцію на неї, ну, причому одразу готувалося дві книжки «Працьовита бджілка» і «Ким я буду, ким я стану». Коли я побачила реакцію на першу книжку видавця, котра сказала «бомба», <laughs> Мені це дуже сподобалося. І тоді вже з'явилась реакція читачів. Ну, мабуть, з того моменту.
Власне, ваша перша книжка, яку ви дістали з шухляди і показали світові, вона у нас тут є. Будь ласка, це «Працьовита бджілка». Вийшла друком у 2008 році. Книжка дуже гарно проілюстрована, як на мене. Чи є якісь секрети, елементи? Чим ще така знакова ця книжка для діток?
По-перше, ця книжка була зроблена у дуже цікавій техніці комп'ютерної графіки. Проілюструвала її Лілія Іволга Соболь. Дуже цікава художниця, дуже оригінальна, дуже багато вона ввела ілюстративних таких новинок, нововведень, котрих у книжках я не бачила, принаймні до виходу цієї книжки.
Власне, я бачу тут елементи вишиванок, елементи розписів. Тут дуже багато такого.
Яворівщина і гаварецькі мотиви у цій книжці прослідковуються від першої по останню сторінку.
Тобто дітки тут можуть знайомитися не тільки з вашою поезією, але й взагалі з Україною загалом.
І батьки також.
І батьки також, так.
Головною ідеєю, власне, таких ілюстрацій було моє прохання зробити цю книжку, додати національної автентичності, тобто додати українських костюмів, показати справжню Україну і додати до текстів щось таке, щоб діти зрозуміли, що це книжка для них, що це книжка своя, рідна.
А хто був вашим першим читачем? Можливо, навіть не з цієї книжки, а взагалі, коли ви написали свій перший вірш, і от хто був першим вам?
Першим читачем, слухачем мама. Мама філолог. Тому перші вірші мої чула завжди мама першою.
А чи говорили вам про те, що хочу нагадати нашим глядачам, що пані Люба народилася 9 березня. Ця дата для України є дуже знакова, тому що цей день народився дуже великий письменник Тарас Григорович Шевченко. І хочу сказати про те, що коли ви будете вчити біографію діти у школах, то день народження пані Любові Відути запам'ятати дуже легко. 9 березня. Чи тут проходили якісь паралелі, можливо, в житті? Чи як?
Мабуть, вони якісь невидимі, вони якісь невідчутні настільки. Але дуже часто я чую, що в деяких віршах є такий склад шевченківський. Ну, але це таке. Це можна собі фантазувати, можна чути. Мабуть, просто я люблю поезію. І, мабуть, і Шевченка люблю. І він для мене якийсь такий дійсно особливий, рідний, тому що якесь до нього от у мене відчуття і ставлення, як до людини, котра дуже близька мені.
Також у вас є збірка «Ким я буду, ким я стану». Скажіть, будь ласка, як на це реагують ваші маленькі читачі?
Позитивно. <laughs> Мушу сказати, що позитивно. Дуже багато віршиків з цієї збірочки полюбилося дітям.
Угу.
Дуже багато діток, хлопчиків вивчають вірш про президента, <laughs> котрий там є.
Можливо, зацитуєте нам його? Зачитаєте?
А я б краще зачитала початковий вірш з цієї збірочки.
Угу. Давайте, будь ласка, якщо можна. Угу.
Він зовсім коротенький, він цікавий тим, що у ньому дуже багато букв Е і Є.
Угу.
Тобто, навіть коли я приходжу до дітей на зустріч, чи у школи, чи у бібліотеки, куди мене запрошують дуже часто, то ми граємо в таку гру. Я прошу дітей полічити всі букви Е і Є, котрі є у цьому віршику.
Угу.
Підказую, що тут є 10 рядочків, і діти пробують перерахувати.
Угу.
Ну, от маєте змогу перевірити математичні здібності.
Угу. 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 Це чудово.
Літнє небо, раннє, синє, не вечірнє, не осіннє, сонце в небі тім сміється, з нього сяйво ясне ллється, потрапляє промінь явно в місто давнє, в місто славне. Я живу у тому місті. В мене мрії променисті, з мене виросте щось путнє, сонячне моє майбутнє. Ось такий вірш, він узагальнює всі професії, які тут є: і міліціонер, стюардеса, футболіст, підводник, митник, листоноша, президент, лікарка.
Чудово.
Ну тут ще багато, і чемпіон шахів, і модель, і рятувальник.
Ну, тобто, шановні батьки, якщо ви вже зосередились на виборі професії своєї дитини або ще не можете зосередитися, рекомендуємо вам книгу Любові Відутої «Ким я буду, ким я стану».
Тобто можна собі.
І вашій дитинці буде цікаво навіть ширше пізнати і більше пізнати цей світ. Пані Люба, скажіть, будь ласка, як на вас вплинули події на Євромайдані та чи важко було писати саме в цей період вірші для дітей?
Звичайно, вплинули і вірші, власне, після Євромайдану не писалися, тому що я також була на Майдані, я була у Львові, і так само підстрибувала на морозі, і так само, <laughs> точно так само мерзла, як і багато людей в різних містах.
Угу.
І дитячі вірші, ну, дуже різко перестали писатися після того, коли з'явилися перші жертви.
Угу.
Це, безумовно, вплинуло. І дорослих віршів стало менше. Навіть скажу більше, що з того часу я почала писати прозу, і вже до цього моменту є написаними дві книжки прози.
Угу.
А вірші пишуться, але не в такому обсязі, не в такому об'ємі, в якому вони писалися раніше.
Угу.
Тобто немає відчуття У мене особисто немає відчуття такої легкості дитячої, тому що кожного дня вмикаємо телевізори і бачимо, що там хтось загинув, там щось у когось трапилося. Ну, все-таки в країні війна, і не може людина
не відреагувати на це,
не співчувати, не може людина робити вигляд. Ну, от не можу я робити вигляд, що нічого не відбувається ніде. Я не можу цього вигляду робити. Я не можу не мати відчуття, що я живу у цій країні, в котрої не все гаразд. А дитячі вірші – це завжди відчуття щастя і радості. І коли я сідаю писати дитячий вірш, я мушу відчути в собі ту емоцію дитячості. І тільки тоді цей вірш сподобається дитині. Принаймні я так відчуваю. Принаймні тільки такі книжки, тільки такі вірші потрапляють у мої книжки.
Вірш звичайним віршем збірки «В країні несполоханого щастя». Скажіть, будь ласка, про що він?
Він про Україну. Він про моє ставлення до України, про те, що я відчуваю. І чого б мені хотілося, напевно, якісь мої мрії. Я так собі для себе усвідомлюю.
Можливо, зачитаєте його нам?
З задоволенням. Звичайним віршем. Знаю достеменно і вам скажу я без лукавства гри. Нести я хочу нації знамена, блакиті неба й сонця кольори. Нехай не буде ні громів, ні зливи, і блискавиці довго ще хай сплять. Я просто хочу, щоби був щасливим народ, що вміє солов'єм співать. Ми, українці, не терпім наругу. За гідність нашу виграємо бій. Дістали по щоці, підставмо другу, та не дозвольмо вдарити по ній.
Пані Люба, скажіть, будь ласка, чи написання поезії то є ваша основна професія, чи, можливо, маєте ще якесь цікаве хобі в житті?
Ну, не знаю, як на рахунок хобі. <laughs> Мені дуже подобаються подорожі, мені дуже подобається не тільки написання книжок, але й їх читання. Мені дуже подобаються зустрічі з дітьми, котрі надихають, котрі вчать чомусь. Мені дуже подобається бувати у музичних школах, у художніх школах, тому що іноді щось таке цікаве черпаєш, власне, з дитячих ілюстрацій або з музики, або від спілкування з дітьми.
Діти завжди просто що думають, те і кажуть. І мені здається, що їхня думка завжди вона правдива.
Вони дають якусь особливу енергетику мені особисто. Вони іноді ведуть в правильному напрямку. Ось одна із зустрічей була для мене дуже цікавою, тому що ми зачитували виключно мої вірші про птахів. От грали з дітьми в класі в таку гру вірші про птахів. Діти самі захотіли.
Вони загадували птаха, і я шукала серед своїх поезій вірші про птахів. І навіть собі запланувала, що добре було б видати таку книжку, котра стосується, власне, тільки птахів. Поки що вона тільки в таких ідеях, хоча тексти вже є. Але іноді от діти просто підказують ідеї цікаві. І просто потрібно буде цим скористатися, якщо буде така нагода.
А над чим зараз працюєте?
Зараз продовжую написання прози і готуються. Сподіваюся, що хоч одна книжка вийде, встигне вийти до цього форуму, до цьогорічного. Але дві книжечки у різних видавництвах готуються до видання. Як вдасться їх видати, коли їх вдасться видати, ну, побачимо.
Дякуємо вам, пані Люба, за те, що ви завітали до нас у гості. Дякуємо вам за те, що ви у нас є. І бажаємо вам звершень, бажаємо вам творчих натхнень. І нехай ті ваші вірші, які зараз лежать у шухляді, побачать незабаром світ. Я думаю, з задоволенням діти будуть бігати, шукати, читати та вивчати вашу поезію. А нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні у нас у студії була поетеса та прозаїк Любов Відута. Останні новини літератури та мистецтва. У Львові створили найбільший у світі портрет Івана Франка із 6 окремих елементів, вага яких аж 600 кілограмів. Кожен із елементів портрету відображають 6 найбільш відомих творів Івана Франка. Всі елементи – це незалежні скульптури, які пересуватимуться на колесах. А разом вони утворюють найбільший у світі портрет Івана Франка. Також у неділю 4 вересня на території Львівського навчально-виховного комплексу імені Василя Стуса, спеціалізована школа першого ступеня, гімназія міжнародних відносин, відкрили пам'ятник українському поету, перекладачу, прозаїку, літературознавцю та правозахиснику Василеві Стусу. Пам'ятник – це дипломна робота студента Львівського державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша Віталія Думина. Виготовлений він із вапняку. Спершу монумент зробили у натуральний розмір у глині, пізніше екземпляр перенесли у гіпс, а потім вже в камінь. З 13 по 18 вересня у межах 23-го форуму видавців у Львові вперше відбудеться фестиваль «Місто Лема» на честь відомого польського письменника-фантаста та найвідомішого в світі письменника-львів'янина Станіслава Лема. Ідея фестивалю Лема у Львові належить польському інтелектуалові і дисидентові, екс-директорові Інституту книжки Гжегожеві Гауденові та шанувальникові Лема.
У Львові під час форуму видавців представлять перший випуск коміксу «Кіборги. Історія трьох». У ньому розповідається про бійців Львівської 80-ї окремої аеромобільної бригади, які боронили Донецький аеропорт взимку 2014 року. Перший випуск коміксу розповідає про трьох побратимів із Львівської 80-ї окремої аеромобільної бригади, один із яких був важко поранений під час затяжних боїв за аеропорт. Оскільки евакуація була неможлива, двоє інших вирішили спробувати врятувати його, ризикуючи власним життям. Друзі виносили пораненого вояка у 30-градусний мороз, не маючи ні зброї, ні бронежилетів. Італійський уряд даруватиме 500 євро на книжки громадянам, які досягли повноліття. Спеціальний ваучер вони можуть отримати на кіно, музику чи театр. Акцію з культурним бонусом організували для того, щоб нагадати молодим людям: культура покращує життя і об'єднує людей. Не переставайте мріяти і вірте у себе. З вами була Світлана Маніта. До нових зустрічей!